Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити танк БТ-5. Зараз я розповім трошки про історію цього танку. Вона почалася у Сполучених Штатах Америки. Його створив інженер Крісті. Цей танк так називався – танк Крісті. Але в Сполучених Штатах Америки ця ідея з знімними гусеницями, щоб танк міг їздити як автомобіль, мало кому сподобалося, його не прийняли на озброєння. А ось радянські агенти, які дивилися ідеї для своїх нових танків, запримітили це та купили патент та декілька шасі цього танку, тому що купляти танки з баштами вони не могли. У Радянський Союз не можна було завозити озброєння, тому перевозили шасі як трактори. Далі цей танк пройшов деяку модернізацію. Ну, спочатку це був БТ-2, а потім і БТ-5. У БТ-5 вже були радянські компоненти, а не американські. Далі був танк БТ-7, але то він вже був з дизельним двигуном, та то вже трохи інше. Ну все.
Встановлюємо башту. Це важливо зробити зараз, бо потім буде невдобно. Плюша!
Встановлюємо передні колеса. Тепер робимо задні колеса. Тепер робимо гусениці. Робимо башту та мілку деталізацію по типу радіаторів та всякого такого.
Знову ж таки, цей танк, як і ПЗ-35Т, підходить для мініфігурок Лего. Якщо не дивилися минуле відео, подивіться, будь ласка. Ось два танки разом. Підпишіться, поставте лайк та напишіть коментарі. Дякую.